Допомоги США на дев'яносто днів для проведення перевірок. За словами держсекретаря Марко Рубіо, кожну програму оцінять за критеріями безпеки, сили та процвітання Америки. Утім, як повідомляє Associated Press, адміністрація Трампа поки що власних таких програм немає. А ті, що діють, були схвалені Конгресом, а отже, призупинити їх не може навіть глава держави. Ось про це і будемо насправді говорити. І не тільки про це. Загалом будемо аналізувати, як можна трактувати інавгурацію Трампа, що можна прочитати між рядків, чого не було, скажімо так, сказано. Але так чи інакше, різні думки з приводу інавгурації. Зараз думку почуємо політехнолога Олега Постернака. Він вже з нами на зв'язку. Пане Олеже, мої вітання вам.
Доброго раночку.
Пане Олеже, як вам інавгурація Трампа? Все було доволі прогнозовано, чітко і конкретно, чи, скажімо так, ви очікували чогось більшого?
Очікувано. Зрозуміло, що для Трампа це, ця мить має певне особистісне піар-значення, і тому інаугурація була витримана якраз в класичному трампівському стилі. Плюс ефектний початок діяльності, підписання більше вісімдесяти указів, власне, все, що очікували, ну, спостерігачі, очікували mm-hmm.
Угу.
експерти, воно відбулося. Оголошений надзвичайний стан на кордоні з Мексикою, країна вийшла з Паризької кліматичної угоди із Всесвітньої організації охорони здоров'я. Було, в принципі, впроваджені укази щодо так званої скасування цензури і багато інших речей, які очікували американці, що голосували за Трампа, власне, так само, як і він помилував всіх учасників штурму Капітолію двадцять першого року.
Угу.
Ефектний початок, ну і зрозуміло, я б сказав би, просто вражаюче затвердження державним секретарем Марко Рубіо, дев'яносто дев'ять голосів сенаторів за.
Угу.
Такого в історії голосувань давно не було, враховуючи розгляд цієї кандидатури.
Угу.
Тому, в принципі, Трамп починає свою політичну і державну діяльність, і тепер очікування за тим, які будуть його ходи в російсько-українському питанні.
Угу. А от в російсько-українському питанні якраз з приводу цього, ну теж чимало думок вже було, і в соцмережах активно всі писали, і експерти висловлювали, що про Україну під час промови Трамп не згадав, конкретики щодо завершення війни не прозвучало, він тільки наголосив на тому, що буде миротворцем, завершить війни, які Америка не починала. Хоча потім в розмові вже з журналістами, як ми бачили, Відповідаючи на конкретне запитання, він таки пригадав про Україну, про завершення війни і сказав, що нібито ще півдня у нього є, але озвучив фразу, що побачимо, як воно буде. Так от, пане Олеже, ну тут дійсно, чи варто придавати такого значення, що саме від нього якоїсь конкретики не прозвучало, тому що, можливо, такої конкретики і немає зараз в Дональда Трампа, враховуючи те, що е, те ж саме із Путіним він ще не поговорив після інавгурації, він ще не знає, як далі діяти щодо України, чи, можливо, навпаки, все ж таки є вже певна концепція, перші кроки, які будуть з боку Сполучених Штатів Америки щодо України.
Україна не повинна була бути на в перших думках Трампа. Пріоритет – внутрішня політика.
Угу.
Він це дав зрозуміти під час інаугурації. І єдине, що під час інаугурації трішки змінились традиції, майже за останні сто років фактично ніколи не було лідерів іноземних держав. А на інаугурації була присутня Джорджіо Мелоні, прем'єрка Італії.
Угу.
Звертаю на це дуже серйозну увагу. Ми ще про це поговоримо, вона неспроста там.
Угу.
Враховуючи, що Ілон Маск оголосив проект Make Europe Great Again, зробимо Європу знову великою. А Мелоні вже запропонувала Рим зробити столицею Європейського Союзу.
Угу.
Е, крім того, повертаючись до України, так, дійсно, в інаугураційній промові Україна не прозвучала, але це добре. Поясню, чому це добре. Ну, свою власну суб'єктивну думку.
Угу.
Це означає, що українське питання не стане вододілом і політичним розрахунком в руках протистояння, наприклад, з демократами. Або Трамп не хоче коментувати, бо йому а, бо намагається досить обережно діяти. Тим не менше, він сказав наступне. Конкретика є в цьому плані, в тому плані, що він планує зустрітися в найближчий час з Путіним. Він заявив, що президент Зеленський дослівно налаштований на мирну угоду. Ця заява прозвучала в коментарі з журналістами.
Угу.
А значить, в принципі, сценарій наступний. Трамп зустрічається з Путіним, і е, далі йде погодження е, параметрів е, мирного діалогу. Майк, Марк Рубіо е, менш конкретно сказав, коментуючи в Сенаті своє призначення щодо російсько-української війни. Він сказав, що це страшна, це страшний і кривавий конфлікт, і він має бути завершений.
Угу.
І президент Трамп має для цього відповідний, відповідне бажання. Тим не менш, він а, чітко також сказав, що прийдеться і Росії, і Україні йти на компроміси.
Угу.
Максималістські цілі, за словами Марка Рубіо, досягнуті жодною стороною не будуть.
Тобто висновки робити ще зараз зарано, я так розумію.
Власне, як, як...
Ми будемо вже бачити трішки пізніше, як розгортатимуться події.
Ну, так. Я не думаю, що зараз оці слова – це для когось холодний душ.
Угу. Угу.
Це та риторика, до якої, в принципі, республіканська адміністрація готувала весь світ і раніше.
Так. Зрозуміло, почули вас, пане Олеже. Я вам дякую за те, що проаналізували, долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами спілкувався політехнолог Олег Постернак.